Момент. Наші трудяги. Трудяться наші трудяги, дивись, бачиш? Один кінь тягне, другий кінь підпихає. Готовлять фронт роботи.
А третя звездить сидить.
О, бачиш, все. Все навозили вже скільки блоків.
Прикинь, що вона курить, що вона сама собою балакає.
Бачиш? Хоп. Там, ну, Богдан вирівняв. Ту і ту стіну вже вирівняв Богдан. Це, о, завтра буде цю, може. І оцю кусок Оцей.
Може.
Возможно.
Да, возможно.
Кожного сюкає, може.
Возможно, да, казав, що якщо не буде багато машин, оставить Саню самого, а сам прийде, буде працювати вдома, як не буде дощу і як не буде багато роботи. Уморився трошки.
Ні.
Поверни писка свого сюди. Бачиш?
Нахер він тобі надо, той писок?
Писок воно який мокрий, бачиш?
Писки будеш там в загородах, блін, дивитися, роздивлятися.
Я сьогодні тут облюбувала собі в цьому куточку. Кажу, це моя загорода буде, це я тут буду жити. Це так от туди. Скільки там ще осталося?
Два поддона.
Два поддона ще тих далеких осталися. Тоді будемо вже отсюди вас близьких возити. А було там Шість.
Шість.
Із шести поддонів оце два там осталося привезти. А де ж дядя Петя вже пропав? Куди вже дівся?
Що внимание уділив?
<laughs> Оце у нас вже мене душа радіє. Стіни піднімаються, мене душа радіє. Отакі то от діла. Оце днівних кусочків осталося, бо вже не хотіли цього. Роствору, бетономішалки було багато, а цих блоків осталось мало. То оставили. От такі що роботяги. О, іде трудяга.
Тут такими дозами не наливають.
Іде трудяга, з каністру несе.
Зарплату.
Несе.
Каністру.
А нашу каністра? А, він собі, щоб на цементі не сидіть, підмостив каністрочку. Бачиш, який хитрий.
Хитрожопий, блін.
Перекур. Кажи Сережі привіт, ти сьогодні не здоровкався з ним.
Добре, я йому позвоню, поздоровкаюсь. Або він позвонить.
Що, важко сказати привіт чи що?
Привіт.
Все. На сьогодні. Обіщала друге відео, зробила. Пока.
Ну не відправила.
Не відправлю зараз.